У Радехові організували хресну дорогу. Це стало доброю традицією перед великодніми святами. Докладніше у сюжеті Наталії Коваль.
Але, на жаль, деколи стається так, що батьки, які носять в собі дитинку, часто позбавляють її життя. У нашому житті ми, дорослі, можемо уникнути небезпеки, сховатися, а ця дитина кожна, коли її готують до такого страшного, страшної події, як вбивство, звичайно, не може втікти. Вона пручається, але в певній мірі її позбавляють життя, і вона ніколи не народиться, ніколи не побачить отого білого світу, не побачить лиця своєї мами і свого батька.
Вже традиційно у храмах України у передвеликодній піст проходять хресні дороги або хресні шляхи, на яких вшановують чотирнадцять стацій Господніх. Віряни у цей час мають можливість ще раз пошанувати страшні муки, які терпів на хресті за нас Спаситель.
Не бійся послухати всі ось ці слова. Хоч на хвилиночку залишитись зі мною, йдучи з Ісусом хресною ходою, бо лиш любов довершує дива. Не закривай поспішно сторінок. Твоя молитва так мені потрібна. Я помогти Сама собі не здібна. І цим ти знімеш з голови вінок, вінок терновий з голови Ісуса. Не будь байдужим до німого крику.
Ангельський спів хористів та душевно милозвучна гра на музичних інструментах припала до душі кожного вірного церкви.
Радість і спокій, в нім життя навчуся чесно провести. Господи, помилуй, Господи, прости.
Кожний по-особливому розважав над страстями Христовими, співпереживав усією душею. Ми своїми необдуманими рішеннями приносимо шкоду, душевний і тілесний біль. Навіть якщо так трапилося, важливо роздумати, щиро покаятися, відчути щирий жаль і більше не робити подібних гріхів.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
У щоденних тривогах прибігайте до Діви Марії.
Залишається докору совісті приречене серце, яке ставить знак рівності між добром і злом. А ця рівність між добром і злом є смертю душі. О Ісусе, борони всіх від вічної смерті.
Помолимося, щоб кожне людське життя, що є безцінним даром Господа, було прийняте і пошановане з любов'ю.
Моліться до Господа нашого повсякчас, любіть та шануйте своїх дітей, адже це найдорожчий скарб у житті кожної людини.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.